А на початку давайте дізнаємося, з якими матеріалами сьогодні вийшли вітчизняні друковані та інтернет-видання. На часі огляд преси від Світлани Чередник.
Доброго ранку, Україно! Сьогодні вісімнадцяте вересня, четвер. Друковані та інтернет-видання підготували для нас нову порцію цікавої інформації. Тема п'ятої колони – викриття ворожої агентури та зрадників стане однією з ключових у передвиборчій риториці. На виборах усі засоби хороші, навіть якщо йдеться не більше, ніж про банальні доноси і зведення особистих рахунків. Про те, ким і як буде використана отримана таким чином інформація, вже після голосування читайте на сторінках газети «Коментарі». Створення будь-яких загонів народної міліції в окремих районах Донецької та Луганської областей можливе лише в разі цілковитої їх підконтрольності українським органам влади, заявляє міністр юстиції України Павло Петренко. За його словами, встановлення миру в Україні є важливим, але не за всяку ціну. Про це повідомляє інформаційне агентство «Інтерфакс Україна». Россільгоспнагляд заборонив транзит через територію Митного союзу більше трьохсот сімдесяти п'яти тонн м'яса птиці із С Ш А. Раніше Росія у відповідь на санкції Заходу обмежила імпорт продовольчих товарів з країн, які ввели ці санкції – С Ш А, країн Є С, Канади, Австралії та Норвегії. Про це повідомляє інформаційно-аналітичний портал Імпрес крапка ю а. Прийняття законів про особливий статус деяких районів Донбасу та амністії бойовиків можуть не зупинити агресії Росії, але перепочинок, який їм надається, повинен бути використаний для зміцнення обороноздатності України, повідомив спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Адже прийняття цих законів може не зупинити агресивних намірів Російської Федерації. Про це повідомляє інформаційне агентство «Ліга Бізнес-Інформ». І на сьогодні це все. Вже завтра о цій же годині очікуйте нову порцію цікавої та актуальної інформації від друкованих та інтернет-видань. Доброго ранку та вдалого дня!